Пані Наталія – косметолог зі стажем 18 років. Раніше жінка працювала в Одеському салоні краси. Однак війна внесла свої корективи в її життя. Майже з перших днів березня 2022 року пані Наталія разом із донькою переїхали до Мукачева. Завдяки отриманому гранту жінка тут відкрила свій косметологічний кабінет.
Я тут відкрилася в січні місяці, до речі, за допомогою гранта від громадської організації «Рада жінок Донеччини». Там ООН пропонував гранти, треба було прописати гарно свій бізнес-проект, гарно його представити, донести, що те, що ти будеш робити, що як мінімум ти себе трудоустроїш, да, і як максимум будеш економіку держави підтримувати. От я, там багато було таких жінок, от я була одна з них, і на цю суму я змогла релокуватись, як це зараз називається, відкрити тут кабінет.
Косметолог каже, їй допомогли реалізувати себе, тому і вона вирішила допомагати людям. Тож долучилася до проєкту «Безбар'єрний салон». Благодійний проєкт на Закарпатті започаткували з весни цього року. Раз у місяць перукарі, косметологи та майстри манікюру і педикюру безоплатно обслуговують маломобільних людей, тих, хто не спроможний оплатити такі послуги, та ВПО.
Завжди, коли я працювала, то до мене, я вже 18 рік, по-моєму, просто чи 17, то завжди приходили, з'являлися клієнти з такими, ну, з певними особливостями, да, з якимись складнощами, там, більш чи менш мобільні, такі як вагітні жінки, літні люди. От у мене такі категорії завжди були, для них якісь треба умови, підход такий персоналізований, програми інколи треба якісь індивідуальні складати. Чистка обличчя, масаж обличчя, комплексні програми. Тобто, от як зараз я роблю жінці, це очищення глибоке, потім маска, якийсь там апарат можу використати і масаж, це комплексний буде догляд. Це називається безбар'єрний салон. Да, і всі майстри, хто можуть, які долучилися, виділяють повністю весь день, щоб попрацювати в цьому проєкті.
Цього разу пані Наталія робила процедуру для волонтерки громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» пані Альоні. Вона працює саме з маломобільними людьми та постійно привозить їх до безбар'єрного салону.
Я є членом Безбар'єрного Закарпаття і завжди стараюся виділити годинку-дві деколи супровідом людям, які не можуть кудись потрапити, я їх супроводжую. І, напевно, вирішили, що я всім допомагаю, а на себе не завжди маю час, тому подарували мені теж таку хорошу годинку косметолога. Всі люди мають бути людяні. Тому хтось може собі дозволити, хтось не може. Є люди обмежені можливості різного віку, тому комусь потрібна чистка, комусь не потрібно зовсім. Але коли вони прийдуть, їм приділять увагу, я думаю, вони будуть дуже задоволені.
За один день роботи безбар'єрного салону майстри-волонтери надають послуги мінімум 5 людям. Залишити заявку можна на соціальній сторінці Facebook благодійної організації «Безбар'єрне Закарпаття».